Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні ранок, я вже голову помила, сохне. А, їду. Знову я з самого ранку десь їду, да? Ну, що ж поробиш, такі в мене зараз справи трохи. Їду до Наталки, до своєї сестри, тому що мені там треба деякі документи заповнити, і мені будуть перекладати. І відразу я все купила, будемо робити суші. Накрутимо і їй, і мені. Привезу я додому суші, попробуємо. Купила риби, креветки там, які треба. І виявляється, знаєте що? Одні роблять суші, а в Наталки немає цих норі, листя норі. І мусю заїжджати в магазин ще раз, в інший. А якби були, то мені б не треба було б сюди їхати. А так маю через місто їхати. Так би я могла об'їзною і швидше. Ну нічого. Так, ось так їду я сама. Сьогодні Вітя вдома, то з дітьми він. А я вже їду сама, щоб мені все добре справитися. Подивіться, скільки всього я набрала. Вже їдемо, вже все вроді купила, що треба. Так, ну що, вже ми поробили суші, вже і їли. Це мені. Я додому, вдома все понарізаю, візьму. А це виложує Наталка. Дивіться, як гарно. На цій такій красивій досці. Ось такі вона. Маленькі, якраз файно, щоб в рот влазила ціла сушинка. Я так люблю, а не наполовину. Тоді ти не чувствуєш смак. Те тоді, те тоді. А так. Краса. І буду вже я їхати додому. Виїхала. Дивіться, яка тут дорожка. Ще такий звук цікавий. Вже їду додому. Думаєте, що пів п'ятої? Ну, але я десь приблизно в, в час, можливо, і пізніше приїхала. Ну, накрутили так трохи багато тих ролів. Буде їм і нам. Супер. Буде що смачного. Я якраз це на днях і думала, казала, хочу суші. А тепер є. Яка краса. Навіть дорога так і все зелене, небо, гарна природа. Я завжди, як їду додому вже, і завжди мені так тут подобається з'їжджати і спостерігати таку красу. Ще так само є в місті самому, коли така гора трохи, і з'їжджаєш, і там озеро ще видно, теж дуже красиво.
Я вже вдома, і дивіться, я вже порізала і так прикрасила. І ще залишилось мені ці лодочки запекти, потім покажу вам окремо їх. Ось так. Такі вийшли. Я думаю, непогано. Будемо смакувати. Дивіться, ще ці запекла. Рибка вже готова. І зараз будемо вже смакувати. Вже я там все накрила. Я надіюсь, сподобається. Дуже ці смачні такі, неймовірно добрі. Ми приїхали на озеро.
На рибу пару.
Хочемо попробувати покупатися, тому що вже тепла вода тоді була. І просто приїхали в це озеро від нас дуже близько. Цей парк, цей парк платний. Це іншенький. дев'ятнадцять доларів ми оце заплатили, і це буде на цілий рік. Не човгай, Тимофій. Дивіться. Ну, краса.
Живу геть ось сюди. Я так не можу. <laughs> Зможу. Я тебе знати.
Яків, Яків пробував
О!
засипати Тимофія.
Ми йдемо по мороз. Все, время пройшло.
Єфраїм?
Ага. Пихну.
Все, все. Граються. Дивіться, побігли. Всі так е, уміляються, чи як, тому що троє в однакових шортиках такі біжать, три хлопчика. І сміються, тобі щойно сиділа пара, і вони пробігли понад ними. То вони були захоплені. Питали в мене, що ти їхня мама? Пограються трохи тут, а ще. Уявляєте, я покупалася. Поїли морозива, хлопці собі поз... по... назбирали а, гроші, долари. Той дасть, той дасть, знаєте, і вони збирали. І це ми пішли. Там є такий фургончик, там морожено продають. Поїли морозива і прибігли сюди вони.
І я навіть покупалася, що хоч вже був вечір. Сонечко вже сідає, заходить. Ну, привикається вода. Чуть-чуть, здається, не така вже геть і тепла, тому що вже ввечері, знаєте, не геть жарко. Але все одно вже як такого геть нирнеш купатися, то вже нормально не холодно. Тому вже завтра, якщо буде, де, буде погода, дасть Бог життя, то треба їхати і купатися, тому що уже липень, а там серпень і кінець літа, не віриться. Ну, ну нічого, треба тішитись тим, що є цими днями, прекрасними днями. Граються. <laughs> Я собі сижу на лавочці і дивлюсь на, за ними. Ну, чим не гарно. Картинка. Ось це дерево, так як яка картинка, да? Подивіться на озеро. Підійду ближче, вам покажу. Але мені подобається завжди. Тут таке м'яке, щоб як дитинка впаде, воно не боліло тобі. Ти йдеш і воно вгинається. Дуже це приємно. Тим більше, якщо ти будеш падати. Дивіться, як гарненько. Хвилі. Просто навіть приїхати і подивитись на цю красоту, полюбуватися. Я дуже люблю природу. Дуже. Мені вона настільки подобається, тому що людське, що створила людина, побудувала, все одно не може пере, перевищити красу творіння Бога, творіння природи. Такий якийсь так крокодил чи хто там. Ой, обережно тримайся. Да, бачила.
Пірат! Мене теж.
Буду, буду їздити. Мені не так важливо зараз е, щось вдома виготовляти, не мала що, щось на швидку руку. І обов'язково треба зараз возити дітей до озера, щоб вони бігали, грались, відпочивали. Потім буде зима, осінь, тоді буду все
Ти не можеш?
робити. Ну і так же ж я печу, варю, але буду старатись прилагати до цього більш зусилля, щоб я возила їх. Тим, що вони такі раді, щасливі. То все, я собі сижу. І мені подобається, тут столики є, і гриль. А, обов'язково вже треба взяти м'ясо.
Щоб це... Що там падає? <laughs> Щоб посмажити. Я дуже люблю на природі е, смажити м'яско і потім поїсти, відпочити. Дивіться, як гарно полетів літак. Ось. Хтось полетів кудись. Я думаю, ви зрозуміли, що це дуже близько від нас, тому що ми біля аеропорту і це щойно злетів літак. То це близько. Ось, туди ми їдемо додому, потім повертати і вже квартири наші. Буквально пару хвилин. Так, сяду, посижу. Ну, гарно ж, гарно. Качечки плавають. Ще там далі е, плавали такі ще малесенькі. Хто прибіг до мене, теж такі маленькі? Що за хлопчик? Ой, давай, давай, вилазь. Привіт! Привіт, привіт, привіт! <laughs> Де ти? Є! Що там, сонце? Що? Угу. Вже я бачу, вони граються з якимсь теж хлопчиком американським. А хлопці мої розмовляють англійською. Ну, добре, вони вже розуміють, що їм хочуть сказати. Взагалі з дітьми вони дуже легко розмовляють. Наприклад, якщо старші е, щось говорять, буває якісь такі слова, що вони не знають навіть тих слів, можливо, ще й не чули в своєму житті чи як. Тому що реально є дорослі такі слова там в лікарні, в магазинах, е, з якими дітки не стикалися. Так само і в ресторанах чи де. І то все одно, ну, перекладають. Перекладають мені, як щось треба. Молодці. Знову, знову полетів. Дивіться. Це вже другий. Ми на такому летіли у Флориду. Я дуже рада, що вибралися навіть просто так посидіти. Як же ж, як же ж я люблю літо. Дуже люблю літо. І особливо в цьому штаті, тут. Тут мені подобається природа, все.
І тим більше, що тут всі мої рідні. Оцим ще файно. Дивіться, як смішно виглядає волосся. <laughs> Це що купалася, і воно мокре ще. Але зато як красиво. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.